У Сполучених Штатах розпочалась предметна дискусія щодо того, коли і за яких обставин Україна вступить у НАТО. Про це повідомила посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова.
В апокалиптические времена живем.
Більшість наших друзів у США розуміють, що вступ України до НАТО – це єдиний дієвий механізм, який гарантує безпеку як нашої держави, так і всього регіону. Однак, поки ми перебуваємо в стані активної війни, це надзвичайно ускладнює процес перемовин. Ми хочемо отримати запрошення та говорити про конкретні кроки до членства та реформи, які ми маємо зробити. Шлях до Вашингтонського саміту буде непростим. Відбудуться серйозні дискусії, але це пріоритет, над реалізацією якого посольство дуже активно працює.
Якщо стояти обличчям до будівлі Капітолію, то зала засідань Сенату знаходиться по праву сторону, а відповідно зала засідань Палати представників по ліву. Сенат складається із ста сенаторів та сенаторок, а Палата представників із чотириста тридцяти п'яти конгресменів та конгресвумен. Відповідно, усі будівлі по ліву сторону від Конгресу пов'язані з Палатою представників. Тут знаходяться комітети Палати представників та офіси конгресменів та конгресвумен. І, відповідно, усі будівлі по праву сторону від Конгресу пов'язані з Сенатом. Тут знаходяться комітети Сенату та офіси сенаторів. Фактично, найважливіші події в Конгресі Сполучених Штатів Америки відбуваються в комітетах. Саме тут розглядаються слухання щодо України, щодо Росії, щодо війни, щодо питань протистояння Китаю та, власне, внутрішніх питань Сполучених Штатів Америки. І, власне, тут у кулуарах можна зустрітись із законодавцями та поспілкуватись на актуальні теми. Зокрема, цього дня «Голос Америки» був присутній під час слухань Сенатського комітету із міжнародних відносин щодо способів притягнення росіян до відповідальності за звірства, скоєні в Україні. На слуханнях доповідала Бет Ван Скак, посолка Держдепу США з питань глобального кримінального правосуддя.
Voice of America, Ukrainian Service.
Доброго дня, «Голос Америки», Українська служба. Чи можна поставити вам запитання?
Uh, Voice of America, Ukrainian Service. Could I have a very quick question?
Гаразд, але дуже швидко, я маю повернутись до головування в комітеті.
Right now on, uh...
Тема цих слухань – відповідальність росіян за їхні звірства. Чи можливо притягти росіян до відповідальності, якщо українці не виграють цю війну?
This war.
Нам потрібно, щоб Україна виграла цю війну і крапка. Заради свободи України та заради підтримки міжнародного права, яке забороняє застосовувати агресію проти інших країн. Але ми також повинні гарантувати, що винні за воєнні злочини Путіна будуть притягнуті до відповідальності.
Її звати Катерина, вона чудова журналістка. Дай їй коментар.
<laughs> Дякую дуже. Так, мене звати Катерина.
Yeah, my name is Katerina.
Well, you know, again, this is a war.
Знову ж таки, це війна, і Україні потрібно переконатися, що вона переживе цю війну. Тож їм доведеться робити усе, що вони повинні робити, щоб виграти цю війну.
They have to do to be able To win the war.
У мене ще кілька запитань для грузинської служби «Голосу Америки».
Georgian Service of Voice of America. Uh, so, uh, but just uh, very fast.
І ще одне запитання, дуже швидко.
Your
Дуже швидко, ви так про всі запитання будете казати.
This is how it works. You just talk to them. Просто розмовляєте з ними. І все. Наводите гарні відносини. І потім вони вам відповідають, навіть якщо дуже поспішають. У цілому висвітлення слухань у Палаті представників не відрізняється від цієї роботи в Сенаті. Щоправда, за деякими винятками робота журналістів у Палаті представників має менше обмежень та правил. Але в обох палатах, якщо законодавець поспішає, ви маєте запитати дозволу, щоб пройтись із ним та підписати коментар. І у разі, якщо він це дозволить, ви маєте право так зробити.
Ми знайдемо спосіб отримати необхідне фінансування для України. Є багато можливостей, і ми знайдемо спосіб це зробити.
Ukraine is in a war. It's not a war of its choice.
В Україні йде війна, і це не війна, яку вони обрали, це війна, яку їм нав'язав Володимир Путін. Отже, Україна має право захищатися.
Таким чином, під час засідань Комітету Палати представників із розвідки «Голос Америки» зміг дізнатись позицію американських законодавців щодо підриву Каховської ГЕС на наступний день після трагедії.
This was an uh, unprovoked war of aggression.
Це не спровокована загарбницька війна, і ми вже бачили багато воєнних злочинів. Це іще один нищівний напад на життя звичайного українського народу.
As the investigation goes on with
Допоки триватиме розслідування стосовно того, хто насправді винен або що стало причиною прориву дамби, США твердо стоятимуть на боці українського народу та уряду України.
U S is going to stand firm with the Ukrainian people and with the government of Ukraine.
Будівництво Капітолію розпочалось у тисяча сімсот дев'яносто третьому році і тривало десятиліттями. Центральний купол завершили після громадянської війни у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. У ті буремні часи в Капітолії розквартирували військових. Тут створили кухню та шпиталь. Попри усе це, будівництво тривало. Так, за два роки до завершення війни на куполі символічно встановили статую свободи, яка знаходиться тут і донині. Це символізувало витривалість нації під час війни. Спочатку Капітолій використовували не лише для законодавчих цілей, але й для недільних релігійних служб. І двічі за усю історію на нього був здійснений напад. У тисяча вісімсот чотирнадцятому його частково спалили британці під час війни. А вже у дві тисячі двадцять першому його штурмували прихильники Дональда Трампа, які не погоджувались із результатами президентських виборів. Ця ретельно спроєктована будівля бачила бійки, стрілянини, підриви вибухівки, атаки, руйнування та відновлення, добудови та реновації. Будівля Конгресу пов'язана із будівлями комітетів, підземними тунелями і навіть одним невеличким конгресовим метро. Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.
Ось така жива робота журналістів у Конгресі. Дуже дякуємо Катерині Лісуновій, що показала нам, як це відбувається за лаштунками. Тим часом у п'ятницю Міністерство фінансів США оголосило новий раунд санкцій проти російської фінансової еліти. Цього разу до санкційного переліку внесли фінансистів, пов'язаних із Альфа-Груп, зокрема Петра Авена та Михайла Фрідмана, яким в Україні належить Сенсбанк. Нагадаю, що в липні ен бе у оголосив про виведення цього банку із ринку і запропонував його націоналізацію. Аргументуючи рішення Мінфіну США, заступник міністра Волі Адаємо наголосив: наша міжнародна коаліція продовжує притягати до відповідальності тих, хто уможливлює несправедливе та неспровоковане вторгнення до України. Про те, що Україні та державам Заходу потрібно посилити роботу із так званими нейтральними країнами, які досі не висловили чіткої позиції щодо російської війни, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» колишній посол США в Росії та професор Стенфордського університету Майкл Макфол. За словами дипломата, нещодавні перемовини в Саудівській Аравії допомогли налагодити зв'язок із такими країнами. Про те, яку позицію може відіграти Китай у мирних перемовинах, а також яке завершення цієї війни бачить адміністрація Байдена, дивіться в інтерв'ю мого колеги із російської служби «Голосу Америки» Михайла Комадовського.
Do you think that Mister Yermak and his delegation got to convince some Global South countries say, let's say, reconsider their vision of Russia toward Ukraine?
Як ви вважаєте, чи вдалося Єрмаку та його делегації під час перемовин у Саудівській Аравії переконати країни глобального півдня переглянути своє бачення війни Росії в Україні?
As you said, he had uh, more than thirty meetings.
There has been this troubling um, uh, tendency in the world that most of Europe is united, uh, democratic Europe is united with Ukraine, other allies, allies and partners of the United States are.
У світі спостерігається тривожна тенденція. Більшість демократичної Європи об'єднується за Україну разом із іншими союзниками, такими як Сполучені Штати. Але глобальний південь – Африка, Латинська Америка, Близький Схід, Азія – у цих регіонах є багато країн, які стоять осторонь.
But the global South, Africa, Latin America, Middle East, Asia, uh, there's a lot of countries in those regions that have uh, stand sort on the sidelines.
Вони голосують нейтрально в ООН, вони не голосують разом із проукраїнською коаліцією. Але тут важливо розуміти, вони не голосують за Росію.
So they vote uh, neutral uh, at the United Nations.
Під час першого великого голосування в Генасамблеї Росія мала лише шість голосів на свою користь.
They don't, they don't vote with the pro-Ukrainian coalition. Now, it's also important to understand they also don't vote with Russia.
А під час останнього голосування кілька місяців тому вони отримали сім таких голосів.
So Mali switched after a coup that the Russians helped to uh, support, by the way.
Малі змінила позицію після державного перевороту, якому, до речі, допомагали і підтримують росіяни.
So it's not that they're pro-Russia, they're just agnostic.
Тож справа не в тому, що ці держави проросійські, вони нейтральні.
Um, and I think that's, that's a mistake, that we in the West, Ukraine as well, needs to do a better job explaining why this war, Putin's
І я вважаю, що нам на Заході, як також і Україні, потрібно краще пояснювати таким країнам, чому війна Путіна є війною імперіалізму.